Що буде на землі через 1000 років, якщо не буде людей? Що станеться? Де здінуться будівлі? Де хто як розпадеться, куди перетвориться в що? Здоровенькі були, шановні хлібороби. Мабуть, бачили таку рубрику. Там воно комп'ютерна графіка. Через 100 років, що буде на землі, коли не буде людей. 1000 років, там мільйон років. А я відкриваю рубрику, що буде з гарбузом через 10, там 30 днів, 40 днів, там 60 днів. Чи він виживе, чи він помре. Сіявся гарбуз 1 травня, вже більше 40 днів. Да, ну да, 40 днів, 40 днів без дощу. Що ми маємо? Без сліз не глянеш. В таке время, коли проходили дощі, то вже були батоги, лежали, вже можна було на другій ділянці, то й не влізти із прополкою. Тепер же біда. Тепер отакі стоять. Де перший вискочив, ухватив вологи, то він пробує кинуть батожок. У середині щось там он пов'язалися цвітоноси. Ну, що з його буде, не можу сказати. Це ті, що перві вискочили. А ті, що пізніше, а ті, що пізніше. Ось ті, що пізніше. Ну, щось там то в'яжеться, не знаю, що воно ще. Щось видно, якісь бугорочки, та й більш нічого. Робимо другу прополку. Даємо її разом і підкормку нітроамофоски з розрахунку 50 фізичної на гектар. Вносимо з двох сторін біля рядка через долота. Заганяю долота якнайглибше, на всю довжину долота, якби тільки в кронштейні держалося, щоб лягла ця нітроамофоска на сирий ґрунт. Який він тут сирий, не знаю. Буду шукати.
І далі он. Ото воно щось там трохи сиренького є. Ну, це якщо десь до 10 сантиметрів у верхньому шарі ґрунту нема абсолютно ніякої вологи. Вся волога, то там днем нагріло землю, ночі вона вихолоняє, щось там ото формирується якась точка роси на глибині там от 10 сантиметрів, ото воно держить ту вологу. Перша прополка була тут, давали азот, не заморачувались ні з карбамідом, селітри взяли. Також 50 кг на гектар фізики. Дали йому. Ну, звісно, що була б волога, він би після азоту стартанув. Вологи немає, сидить на місці. Ну, та й поки ж вона там ще перетвориться у ту речовину, що гарбуз її там щось потягне. Ну що він, коли він потягне, не скажу. Даже соняшник і той не росте. Вносився тут ґрунтовий гербіцид. Держав. Довгенько він держав. Днів 30 точно держав. Поки не пішли суховії. Потім пішли суховії. Більш всього, що воно ту пленку зрушило. Полетіла вона там хто зна куди. І почав йти бур'янець. Ну, якраз воно там більш-менш повисхожувалось, хоч рядки помітило, де можна було йти. Зробили ото перву прополку з підкормкою. Оце таке. 40 днів без дощу. На чому воно живе? Що воно там тягне тим корінцем? Бог його зна. І ось навіть в сусіда соняшник. Що ж він вуха повішав уже. Ще тільки 10 часов ранку, а в його вже вуха висять. Вже він бідненький ховається від жари. І така на тій стороні така сама кукуруза. Вже он листочок скручується в трубочку, теж ховається від спеки. Гарбуз ще мій не повішав вуха. Ще щось таке там питається бодрствувати. Ну це недовго. Десь около 12 годин він так само повішає вуха, та вже починав вже. Він вже ось починає вже він вішати його, вже листочок починає під'явати, бо вологи недостатньо.
Біда. Біда нам в Полтавському цьому регіоні. Ну, він ніколи не відмічався волого такою областю, що вологи вдосталь. В хороші часи було 600 мм. Коли там Чернігівська 900, Сумська, мабуть, 800 чи та 800. Отакий підкормщик, нічого нового. Начіпляли на його цей. Долота стоять. Защитну полосу зробив широченьку. Хожу третьою. Бритви поставив бритвами всередину, щоб можна було бистренько ходити. Хожу третьою, трактор Т25. Сиплю отаку штучку. Червоненьку, руденьку. Коли воно йому дасть, як не буде дощу, мабуть, воно йому нічого не дасть. Хіба там трошки може щось потягне, десь якусь там речовину, там калій, фосфор, сірку. Може щось там, щось потягне. Може там йому не дасть здохнуть повністю. Спасем його. Отакі такі справи. Міжряддя 1,40 м, експериментую. До цього сіяв на 1,80 м, а це посіяв на 1,40 м. Може вони будуть менші по величині. Бо як на 1,80 м воно, видно, рідкувато було. Такі уродять, я там на попередніх відео показував в прошлому році. Ну його підняти не, ну, не, його нема сили підняти. Хлопці поки круг туди пройдуть, та який круг? Там з краю в край поки пройшли оцього 500 метрів. Все. Перекур, бо тому що важке дуже вони там. Надо чи підборщик на його робить буде. Так зараз зроби його. Зараз метал такий дорогий, що хай Бог милує. Оце такі справи. Ну нічого. Слідкуємо за рубрикою. 40 днів без дощу, через 10 днів приїду, зніму. Тут якраз гектар. Нічого не треба заміряти. І по урожайності, і по всьому. Не буде. Ну, буде дощ пройде раніше, приїду раніше після дощу через 10 днів. Ну, це 40-50 днів ще буде. І так через 10 днів буду дивитися, що воно. Мені самому цікаво, коли він помре, бідняга. І чи він виживе до осені. Нема росту абсолютно ніякого.
Так, коментуємо, в кого яка ситуація з опадами. Не дай Боже, звісно, такі, як там показують хлопці, що по пів метра граду випало, то теж хай Бог спасає, сохраняє. Ну і таке теж. Ну нічого, як кажуть, не проси дощу, проси урожаю. Будемо просити урожаю. Раз дощу нема, будемо урожай просити. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.